Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Німеччині розпочалося четверте навчання українських військових для роботи з системою протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомила прес-служба німецьких Люфтваффе. Ці зенітні ракетні комплекси З Р К передаються повітряним силам Збройних сил України в межах військової допомоги від західних країн, зокрема і Німеччини. По завершенню підготовки у Німеччині українські військові зможуть самостійно працювати на комплексу П П О «Patriot», застосовуючи його для збиття російських повітряних засобів, літаків, крилатих ракет та безпілотників чи гелікоптерів. Німецька сторона не розкриває, скільки українських військових проходить відповідне навчання та скільки часу знадобиться для їх підготовки. Однак з попередніх повідомлень Бундесверу відомо, що цей процес займає більше шести тижнів. Нагадаємо, що перший комплекс «Patriot» Україна отримала від Німеччини у квітні минулого року. Передача З Р К відбулася одразу після завершення навчання українських операторів, котрі розпочали освоювати цю систему на початку лютого. Також у серпні дві тисячі двадцять третього року Німеччина передала Україні дві додаткові пускові установки «Patriot» та зенітні ракети до цієї системи П П О. Наприкінці минулого року Україна отримала другу систему «Patriot» від Німеччини в рамках військової допомоги. Уряд Ф Р Н оголосив про передачу Україні ще одного З Р К «Patriot» у квітні дві тисячі двадцять четвертого. А вже на початку липня посол Німеччини в Україні повідомив, що комплекс вже знаходиться в розпорядженні українських військових. Перед цим український екіпаж цього З Р К успішно пройшов підготовку у Німеччині. У серпні Державний департамент С Ш А схвалив можливий продаж Німеччині шестисот зенітних керованих ракет М I М сто чотири Ф до З Р К «Patriot». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.